Свою майстерність на килимі демонструє чотирнадцять вітчизняних команд та одна з Литви. Серед учасників і борці з Маріуполя. Розповідають, попри напіввоєнну атмосферу, у місті до змагань готувалися самовіддано.
Тренировки были усердные, две тренировки в день. Подготовка была хорошая.
Не менш наполегливо готувались до турніру і представники Рівненщини.
Ми тренуємося спеціально, щоб на цих змаганнях проявити себе, показати тренерам, на що ми здатні в подальшому, щоб там тренери дивилися самі, там, обрали, що нам більше треба, що наші помилки, плюси, мінуси.
Це дає досить сильно сформувати юнацьку команду, збірну команду Рівненської області для подальшої участі в чемпіонатах України.
Юних спортсменів у спортзалі підтримують місцеві шанувальники греко-римської боротьби.
Хотілося б, щоб місцеві чиновники більше звертали увагу саме на цей вид спорту, тому що е, саме у ньому в нас є такі показники світового та європейського значення.
Стараємося допомогти цим дітям, щоб їм було де зайнятися чимось, не ходити по підворотнях, не займати, не курити, не пити, не вживати наркотики, а займатися таким благородною справою.
Зрештою, перемогу у командному заліку на турнірі «Надія» здобуває збірна Рівненщини.
Через місяць буде змагання чемпіонату України в місті Кременчук серед молодших юнаків. Графік напружений. В квітні місяці турнір міжнародний буде в місті Березно пам'яті Станіслава Коваля.
Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».